Одна із прикрас моєї теплички цього року був H тридцять чотири рот жовтий, або жовто-гаряче сердечки, сердечко іншими словами. Це невеличкий округлий томатик, екзот, дуже симпатичний, з невеличким ніжним носиком-пімпочкою. Вивів його каліфорнієць Бред Гейтс. В цій лінії є ще червоні і рожеві томатики, але я задоволена, що мені попався саме жовтий. Кущик томата середньорослий, дуже акуратний, стройний, росте в мене в одне стебло, якщо, звичайно, його не перегодовувати. Кість правильна, з почерговою кількістю плодів, зав'язуються кожні три листки. Двоколірний коктейль, коктейльний плодик вагою від двадцяти до сімдесяти грам. Жовтий, з синьо-антоціановими плечиками і тоненькою шкіркою. М'якоть жовта, желейна, солодка, з антоціановим присмаком. І зовнішньо, і на смак, як справжня мармеладка, тільки дайте йому визріти. Якщо на нього падає світло, він виглядає сонячно прозорим. Дуже екзотичний томатик. Застосовується для декорування овочевих нарізок, добрий для консервації. А ще краще його з'їдати цілим просто з кущика. Рекомендую.